В зал ходиш.
Та, блядь, коли там була останній раз? Всім привіт! Огляд на наші комплекти. Комплект складається з плитоноски з підсумками та РПС з підсумками. До комплекту плитоноска з підсумками входить два підсумка під турнікет, адміністративний підсумок, три жорстких підсумка під магазини АК, також можливе виконання під РПК, два підсумка під гранату, напашник та штурмова панель. Вони є подвійні для двох. Ні, блядь, хуйня. До комплекту РПС з підсумками входить два підсумка під магазини АК, вони є подвійні, два підсумки закритого типу, вони також є подвійні, сумка скиду, підсумок під термос з термоізолюючою підкладкою для зберігання їжі та води, дуже актуальний підсумок, сухарка розмірами 22 на 20, подвійний каремат сидіння та швидкознімна аптечка. Типу, вони також подвійні. А, <laughs> в сраку, блядь. Також іде набедрена платформа та кобура.
Кріпиться.
Комплекти є в двох кольорах: це піксель та мультикам. Відправка кожного дня. Для замовлення пишіть Дірект. Все буде Україна!